Учням Центральноукраїнського наукового ліцею-інтернату презентували плакатну експозицію, яка відкрилась у музейному центрі. Вона є візуальною частиною проєкту «Локус. Слідами руїн», який реалізувався у 2022 році і став мистецьким інформаційним актом підтримки культурного середовища.
Ініціатива виникла з того, що почали на початку повномасштабного вторгнення влучати в об'єкти культурної, зокрема інфраструктури. І це відбувалося дуже швидко, і ми почали розуміти, що львівське середовище насправді не так ознайомлене з культурною спадщиною Сходу, півдня, півночі, загалом України, не західного штибу. І тому ми вирішили, по-перше, зібрати інформацію про об'єкти, які дійсно постраждали, які були або знищені, як, скажімо, музей Сковороди, або частково поруйновані, як музей Щорс, кінотеатр Щорса в місті Чернігові. І тому ми ініціювали таку невеличку групу, яка почала досліджувати власне історію цієї спадщини, на якому воно рівні було дослідження державної охорони. І в нас вийшов такий досить символічний проект.
Виставка «Між історією та пам'яттю» має дві мети – привернути увагу до локальних об'єктів архітектурної спадщини та розповісти про ті, які повністю знищені, законсервовані або частково відновлені, і їх доля стоїть під питанням.
Чи треба нам розбудовувати та відновлювати ці об'єкти спадщини, наскільки ми їх визначаємо як, власне, нашими українськими? Тому що якщо ви оглянете експозицію, ви зрозумієте, що це спадщина локальна і вона є різні має історичні лакуни, і які іноді є під питанням. Скажімо, переважно це стосується зруйнованої спадщини міста Харків, яка переважно була забудована і створена в часи, власне, вже радянської доби. І питання, чи дійсно ми хочемо відбудувати Харків в тому форматі, в якому ми звикли останні 100 років, чи ми готові до якихось нових проєктів, але з урахунком того нашого культурного досвіду.
Експозиція нараховує 24 плакати, на яких зображені не тільки об'єкти культурної спадщини тих чи інших регіонів.
Ну, спочатку ми планували працювати лише з об'єктами культурної спадщини, фактично це такими архітектурними надбаннями тих чи інших регіонів. Ось, але по ходу роботи ми зрозуміли, що насправді є дуже різний рівень архітектури, яка має зовсім різний статус, і ми почали збирати, так само ми вступали в комунікацію з місцевими локальними партнерами і визначали, власне, ті локації, які для містян, для мешканців саме цього регіону і втрата або пошкодження їх дійсно є важливим таким вагомим впливом.
Тому наш проект насправді він є не монотипним, він презентує як державні інституції, які використовувалися як культурні установи. Це є навіть звичайні житлові, але архітектурно вагомі об'єкти. І так само ландшафтна архітектура, яка також зазнає зараз, на жаль, великого руйнівного впливу.
Переглянути виставку «Між історією та пам'яттю» та дізнатись трохи більше про знищені об'єкти архітектурної спадщини різних регіонів можна в Олександрійському музейному центрі до 28 лютого.